Щось так сьогодні погано засинав. Годину назад повинен був заснути, а він ні в яку. А я зараз хочу оці вікна хоч помить, поки він спить. Так, що я хочу сказати? Баклажани не сходять, каліфорнійське чудо теж не сходить, але вже настоящий листочок викинули ці коктейльні. Так, зараз прибираю і швиденько, поки він спить. Ну, з цими все добре, один тільки ось пропав, і то я його не чіпаю ще. Хоча треба, мабуть, відціля його прибрати. А то, може, якась там ножка. Так, ну, а ці зовсім гарні. Ось такі. Попрошу Віку, хай віднесе на другий поверх. Зараз побачить, скаже відео. Скаже: бабуля, ти тільки лікувала нирки і вже полізла. Ну, треба, вона не встигає, я не встигаю. Весь час треба бути з малюком. Якось так. Ну і зараз на дворі тепло. Я навіть відключила. Тихо, Фенді, нема нікого. Це я вікна буду мить. Іди, я тобі дам смаколик краще. На, і не лай, на. Все, на, на, на. Ой. Так, я полізла. Так. Вийдемо сьогодні на прогулянку. Віка нам лишила там одяг такий уже легенький. Ну, плюс 17 обіцяють, це дуже тепло. І так рано, може ще буде холодно, не знаю. Так, ну я полізла. Це не вперше, я отут скільки дістану, бо вже старість не радість, говорять. Так, я ще не користувалась цією. Оце ж мої звірята. Ага, воно ще. О, хорош. Ну, тут теж. А отут звірі мені. Та щас повитираю швиденько. І буде чисто. Опа. Бабуся, куди ти залізла? Куди треба?
Набрала води. Ой, блін, же ж знову розлила Фендіну воду. Та успокойся.
Лежала і лежи, нема нікого. Я хочу тут теж помити. Нема нікого, Фенді. Щоб не несли на двір. Так, тихо! Іди додому, іди спать. Спала біля Святіка, поки він спить, я тут помию. Ой. Ці ж звірі. Ну, вони теж хочуть їстки і облюбували моє віконце. Ось так. Ну, все. Наливайся. Тихо, немає. Нема нікого. Ще не приходили чомусь. Може, в обід прийдуть. А, приходили, вони повиїдали там все, що я з вечора наготувала. Ну, добре, винесу ще. Так, все вроді. Чистенько. Вже й прання скоро закінчиться. Так, як його тут поставить так, щоб було б всім добре. І ще бджілки летять. Може, можна надіти сітку, бо будемо часто відкривати на провітрювання. Так, значить, як мені оцю ці перці Віки попрошу, щоб винесла, як занесла. Отак, хай так стоять. Фенді, тихо. Так, і ці можна так поставити. Ага, бджілки там. Так. Та коктейльні вже можна буде розсадити днів через 2-3. Ну, а тут ще так ростуть. Все. Буду виходити на вулицю годувати. Уже тепло. Так. А, хотіла сказати, оце вчора замочила чорний принц. Ні одна насінинка не осіла вниз. Так смішно навіть, сіль не розчинилася там. Ні, ну деяка розчинилася, то ну до вечора хай постоять, а потім я Висію, що буде? І цей теж, це я сюди поставила. Король ранніх, але тут є, ось бачите, пішли на низ уже. Небагато наверху. Це ось такі будуть. Сподіваюсь, що вони виростуть. Так, мабуть, я встигла. Зараз приготую. Я гарбуз зварила, потовчу і приготую обід для нашого малюка. Кашу і гарбуз буде. Казала Віка, то фруктове пюре поки що не давати. Ну, це прибираю. Не знаю, що я там поназнімала, якось темно, як туди камеру включаєш. Ну, а зараз я таки, поки моя маля спить, так, я таки хочу ж їх висіяти, оці томатики. <laughs> Де я скільки буду садити, я не знаю. Але десь посажу. Томати в мене люблять всі. А всі це Віка, Артем. І малявочка у нас уже смокче коктейльні. От. Так, і що я хотіла сказати трішки. Ой, не взяла. Щось мій пінцет такий не захотів брати. Сьогодні 3 роки, як помер мій чоловік. От, але Віка приїде десь на початку 16-ї години, це вже пізно, я хотіла на кладовище. Вона каже, ну хочеш, давай поїдемо і малого візьмемо. А я, звичайно, я перестала вірити у всякі там забобони. Ой, ну, але маля не хочу туди вести. Ще дуже, я кажу, Віка, тобі було 10 років, бабушка Настя померла, це моя мама. І ми тебе не брали ні на похорон, ні на кладовище, вона так її мертвої не бачила. Тобі й так дісталося всіх хоронить. Я кажу, не хочу, а вона мені говорить, у Тьоми мама живе там, де в селі, де її мама, і вона її доглядає. Ну там так, їхній будинок, дорога, і почалося кладовище. Ну, це вона права. Кажу, та ні.
От. Люсі вчора телефонували, але ми вирішили, що потім ми якось, що вони мені допоможуть, щоб з'їздити. А потім я сьогодні говорю: Віка, може Артем приїде на вихідний, то побуде з малям, ну, трішки пізніше поїдемо. Це ж нічого, але провідаємо. Та і буде все так, як слід. Так що 3 роки вже нема мого чоловіка. Це він мені такий зробив подарунок перед 8 березня. Важкий подарунок, але куди діватися? Треба жити. І ми прожили 49 років. І не знаю, якби, може, не смерть дітей, може б він іще... Ну, він був здоровий, крепкий, у нього тільки було дуже високий тиск був завжди. Ну і потім вже якби стала прогресувати як деменція, він став забувати. От після такого, я вже говорила, мабуть, з моїх дітей і з чоловіка виходило, що саме слабше серце було це в мене. Ну і воно зараз ще б'ється. Ось так. А пішли вони. Ой, і що говорять там, що зустрінетесь, не зустрінетесь. Хтось говорить, що там зовсім душі вже, ну, там не так, як сказати, сумно, як ми тут. Ну так, як ще й 40 днів не було, мені син приснився, а я ж ніяка. Якби тут не Наталя, сусідка, я не знаю, мене б, може, й теж не було. То він мені приснився і говорить: мамуль, ну не переживай ти так. Я водички поп'ю, я там сижу, а він отак проходить, а я ж до нього. І полетів, мне надо на Мечникова. Хто знав, це як, знаєте, як ото віщуючий сон, чи як сказати правильно. Потім через 8 місяців ми туди дочечку одвезли, і її не стало. Тому так, віриш, не віриш, але хай буде краще дитина дома. Він ще зовсім-зовсім манюній. Хто його зна, як там у тому світі воно все.
І чи є він той світ, чи немає. Ой, та це я вже наговорила, зараз ще й розридаюсь, все. Ну, в общем, не знаю. Або в неділю Віка мене звозить, як Тьома. Якщо Тьома буде вдома, вона приїде після роботи і ми з'їздимо. Бо це ж її дід, і вона вже давно не була на кладовищі. Бо я її не пускала, коли вагітна була. Возили мене Толя і Люся, за що їм дуже вдячна я. Коли були не в Норвегії, а дома Наташа і Саша, вони нас возили з Наталією, коли вже не стало батька в них. Ну, ось якось так. Таке життя. Так, я трішки й поговорила. Ну, це ж не взяла. Та добре, зараз оце посажу, поп'ю кави, я думаю, я встигну. Може, він в 11 прокинеться. Зараз присиплю земелькою. Поливати не буду, бо тут дуже багато води я налила. Так, ну і все. Тепер, ой, маркер треба взяти. Якийсь би цвітний. Ага, ось якийсь є синій, наче. Так, і подивіться, що тут у мене. Так. Закінчились чері, томати 12. Значить, чорні будуть. О, не хочу писати, чи що? Т-13. Де висохло? Ага, висох уже. Візьму чорний. Ой, я ще й спішу, а воно не спішиться чомусь. Так, візьму чорний. Т-13. Це будуть чорні, а королівський ранній Т-14. Все. Більше томатів немає. Так, закриваю і поставлю, там є в мене місце на вікні.
Так, оце до 200 грам один. Ну це ж якщо в добриво, а це я навіть не почитала, скільки він тут. Масою 200-300 грам до 400. М'ясисті, соковиті, солодкі. Дуже смачні, я знаю це. Це буде в нас Т-13. Так, і зараз я все це прибираю. Угу. Я і не насмітила навіть, трішки. І запишу в зошита. Та пишу, пишу, а потім як посадила, <laughs> так і посадила. Сонечко, каже, на дворі, тепло, чого не гулять, так? Ну ось ми зняли той футмув. <laughs> Так. І зараз поїдемо, бабуля там міховушку повинна вивісити, то що одягали Фенді подушечку, робили їй спальне ліжечко, а вона не хоче. То я попрала і зараз вивісим. Так, я гуляю. Фендюш, на тобі. Ось тобі ліжечко, на дворі сонечко. Ой, листочки якісь причепились. Дай же я тобі постелю. Потім водички винесу, як Святік засне. А ми поїхали. Повісимо о, оцю міховушку. Бач, я тобі не пошкодувала, ти нічого й не зробила. Поїхали? Поїхали. Отак. О, лягай, лягай. Чого ти? Да? На дворі дуже тепло. Може, я його і дуже навдягала. Ну, те, що мама дала. Так, у нас тут майже висохло все. Так, не майже, а висохло, мабуть. Навіть ось комбінезон. Так. Зараз повісю. Теж висохне.
Катаємо. Да? Каже, що це робиться? Ой, треба звірям повиносить, там пусті мисочки вже. Фендюша, треба повиносить звірям? О, треба. Ти з нами будеш виносити. Фенді вже на килимку вмостилась. Ну, а ми ж спати не будемо. Ми тільки встали, то будемо гуляти. Так? Ось так. На сонечку. Може вже так плюс 17. Думаю, може гортензії повідкривати. Ой, хто знає, як його там, яка погода. Хризантеми теж. Вони ж не бояться так морозів. Це вже як дуже такі. О, Айк здоровається з нами.